Так, всім привіт. Знайшов ящик. Ось такий синенький, красивий. Е, робочого до швейних машинок. Це все буду висипати. Он ключі залишу. Викрутки. Болти лишу. Там перегляну там. Ось такий гарненький, красивий. Закривається все. В общем, заберу його. Ну, а так, що вам там ще показувати? Редуктори якісь, он швейні машинки валяються. Видно, що гараж відкрили. Оверлок. О, лежить. Бачили? Сразу кажу, я його, якщо вже показую, то і вон швейна машинка лежить. І вон оверлок, і ще один лежить. О! Дивіться, чи це не оверлок. Щось таке, ручки якісь. Ну, якась машинка, другими словами. Велосипеди всі порізали, покидали. Жалко, звісно. Отак. Що це за машинка, я не знаю. Ну, мені кажеться, швейна якась. З двома вальцями. Цікаво, в общем. Але не моя тематика. Сразу кажу, не моя. Оце так. Так, все, поїхали далі. Рубанок ось ще заберу. Рубанок заберу. Великий. Такого в мене немає. Столярний. Цей точно заберу. А так, все. Все інше. Мотлох. Нема більше нічого. Поїхали далі. Так, записую ще на одній прийомці. Этот есть і шприци, є і всяка така шушваль, мусор. Дуже багато чого інтересно. Тиски були прикручені до такого козла. І я їх забрав. Заберу зараз. Ось таке. З болтами заберу, зі всім. Все, поїхали, буду показувати, що я там знайшов для вас. Сейф ще якийсь он валяється. Или дверка від сейфа, да. Дверка від сейфа вон. А так, мусор, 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 мусор. Мусор. І все. Так, всім привіт. Буду показувати щось, щось старе і щось нового чуть-чуть. Дивіться, знайшов ось такий винт з гайкою. Відрізаною. Капець. Ну, сантиметрів сорок довжиною, в діаметрі десь п'ять.
Винт з гайкою. Ціна, ціна триста п'ятдесят. І він ваш. Ось так. Так, є рубанок. Рубанок з ручкою. Ну, ручка якась така калічна. Не сказав би, що вона добра. Треба її замінити. Краще її замінити. А так рубанок вообще огонь. Рівненький, гарненький, можна так побачити. Все огонь. В ньому вообще. Ціна, ну, нехай буде триста п'ятдесят, і він ваш. Так, показую ящик. Ящик цього, як його, діятеля, який ремонтував е, швейні машинки. Оч, оч, оч. Так, що в нас тут? Є ключики ось такі сегментні. Будуть по п'ятнадцять гривень. Тут їх три штуки. Це буде у нас десять гривень. Тиски. Тиски, я надіюсь, я там вставив відос, де я їх взяв. Бо якщо не вставив, скажете, пришлю лично покажу. Бо інколи забуваю щось поставити, щось показати для вас, щось цікаве. Ціна двісті вісімдесят гривень за такі тиски. І вони ваші. Все в робочому стані, доробити напільником якраз, зробити для них губки, якщо дуже там комусь треба. А так вони крутяться, відкручуються, не вертиться, нічого не йде. Можна по наковальні побити. Ну так все ціленьке, крім оцієї частини, що відломана, і губок. Так, ідемо далі. Є ось така частина, не знаю, що це таке. Ось одна річ і ось друга річ. Щось воно одинакове таке. Ціна п'ятдесят гривень. Шпулі є. Шпуль тут я набрав дуже багато, не знаю, навіщо вони мені треба для швейних цих машинок. По десять гривень, я думаю, в самий раз буде. Вони ще є. Це у нас буде десять гривень. Це у нас буде комплект цілий. Ось такий цікавий, двісті п'ятдесят гривень. Молоток у нас буде тридцять п'ять.
Рашпіль у нас буде. Ну, такий собі, не сказав би, що поганий, не сказав би, що хороший. сорок п'ять гривень. Резинка десять гривень. Викрутка десять. І ще одне шило якесь десять. І ще одне тридцять п'ять. Не знаю, навіщо воно. Ключ сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять. Ключ дванадцять і чотирнадцять, двадцять. двадцять п'ять. сімнадцять, дев'ятнадцять. І ще сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять. І ще чотирнадцять, сімнадцять, двадцять. Далі що в нас тут є? Шпуля десять гривень. Виключатель десять гривень. Цей десять гривень. десять. десять. Знайшов ось такий напільник вообще якийсь цікавий. Я такий перший раз бачу. Якийсь полусогнутий. Це спеціально так зроблений чи як? Не знаю, хай буде сімдесят гривень і він ваш. Цікава річ. Для мене індивідуально цікава. Напильник буде двадцять п'ять. Напильник буде п'ятнадцять. десять гривень. десять. десять. Зубило тридцять п'ять. п'ятнадцять гривень. десять на дванадцять або ж на тринадцять. Не знаю, на дванадцять буде. Так, пробоєць буде у нас двадцять п'ять. Напильник буде п'ятнадцять. п'ятнадцять. Сразу кажу, цей буде п'ятнадцять. Проткнув палець собі, аж під ноготь загнав. Я не знаю, що я загнав там. Це якийсь капець, якраз коли висипав оце все тут сміття. То я не знаю, чи продавати, чи ні, ну лишу так. В общем, ящик дуже в гарному стані. Ось так. Ціна п'ятсот п'ятдесят і він ваш. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Будемо ще щось продавати вам, щось старе показувати. Є шківи, сто двадцятий діаметр і сто сімдесятий діаметр. Цей чотирьохручейний, цей трьохручейний. Ціна цього буде коштувати е, хай чотириста п'ятдесят, а цього шістсот гривень. Заслонка. Така у нас буде сто гривень закривати. Далі у нас нержавійка якась така.
Розміри ви бачите. Півтора товщиною, сто п'ятдесят шириною і двісті сімдесят п'ять довжиною. Е, ціна, та хай буде вісімдесят гривень. Квадрат. Також розміри бачите. З отвором таким. Ціна сімдесят. Ручка у нас вісімдесят з ключами. Ця річ у нас сто двадцять на двісті сорок. Хай буде півтори тисячі. Вон ця буде у нас. Так, ось так розміри. сто гривень. сто гривень. триста п'ятдесят. Задній конус. сорок п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, колишек якийсь, двадцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, десять. Ці будуть у нас сорок п'ять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Пробоєць у нас буде тридцять п'ять, десять, сто п'ятдесят. Ці з напайками будуть у нас, не знаю, хай, ой, хай будуть сто гривень і вони ваші. Так, конус задньої бабки такий під конус перший, маленький, триста п'ятдесят, лапка п'ятдесят. Цей у нас буде сто п'ятдесят, перетачувати треба, бо кінець зламався. Топор буде в нас сто, шайби в нас сорок. Так, що в нас тут іще? десять, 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 двадцять п'ять. Оце все по, крім оцього двадцять п'ять. Оце все по десять гривень. Сразу кажу, ключ дванадцять на десять буде сорок п'ять. Райбер на сімнадцять буде в нас сорок п'ять. Мечики ось такі, купа. Тут їх двадцять дві штуки і плюс один, двадцять три. Ціна триста вісімдесят. Ці в нас будуть п'ятсот. Цей в нас буде триста, двісті п'ятдесят. Зірочка сорок п'ять. Фреза. Фреза в нас буде сімдесят. Що в нас? десять, п'ятнадцять, шістдесят п'ять, десять, двадцять п'ять, десять, десять, п'ятнадцять. Ці по сорок п'ять, цей вісімдесят один. Ручки в нас будуть сімдесят. Цей буде в нас тридцять п'ять. Пласкогубці у нас сорок п'ять, сорок, сто гривень. Так, цей у нас буде двадцять п'ять. Е, двадцять леркотримач буде у нас вісімдесят. Шестигранник у нас буде двадцять п'ять, ручка п'ять гривень. Ці в нас будуть двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят. Так, защита в нас буде сто гривень, двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять і тридцять п'ять. двадцять гривень, тридцять п'ять, сорок п'ять гривень. Замок з ключами. Все робить. Цепка. Кому там для, для собаки або ще ще. Тут вона з е, частин зліплена. двісті гривень і вона ваша. Так, що ще тут? Топорець п'ятдесят. Цей сорок п'ять. Відбивний такий бити. Хай буде сто. Цей буде сто. Цей буде тридцять п'ять. Це двадцять п'ять. Домкрат буде двісті гривень. Все працює. Коси будуть чотириста п'ятдесят за три штуки, кому там треба. Оце так. Сйомник у нас буде. Е, хай буде він п'ятсот гривень і він ваш в такому стані. Цей буде у нас вісімдесят, цей сорок п'ять, цей тридцять п'ять, ручки сорок п'ять, двадцять п'ять, сорок п'ять. Що тут? Ложки по десять. Ці в нас будуть двадцять п'ять. Ножі в нас будуть по сорок п'ять, двадцять п'ять, двадцять. Кривий в нас буде шістдесят. Ця буде в нас п'ятнадцять. Пилка в нас буде, я навіть ще не придумав, шістдесят. Клавіші я не знаю, можу віддати безкоштовно. То таке. Це в нас буде сто. Вінець на бетономішалку буде у нас шістсот гривень. Із шестернею, сразу кажу. Діаметр шістдесят шість. Ці в нас будуть, Кукурузодробилки, щипалки такі триста п'ятдесят. Кому там хочеться, забирайте, поки є. триста п'ятдесят, там Хортиця написано на одній. На другій написано Гільдербранд російською. Воно все в робочому стані, треба ручки доробити, а так прикручуєте, пружина є і працюєте. Станіна чотириста п'ятдесят гривень для мангала. Все показав, все розповів. Там посилки лежать, то не для вас, на відправку. Сковорідка сто двадцять гривень, та й все. Кому таке відео зайшло, може поставити свою вподобайку, поділитися друзям, знайомим і близьким. Написати комент, прокоментувати. Коменти всі я читаю. Добавляйтеся в групу, група там внизу якраз під відео є. Ну і будемо з вами якось розмовляти, домовлятися, знаходити общі теми, ну і цінувати друг другу. Так, на цьому буду закінчувати. Ви вже там самі вже знаєте: лайк, підписка, комент, ну і все таке я вже сказав. Е- всім гарного дня та мирного неба. До побачення.